Осінь, осінь завітала, листям килимок саткала, вітерець тихенько дує, ранок добрий всім дарує, сонечко встає ласкаве, нас чекає щось цікаве.
Діти, погляньте на чарівну картину, яка нагадує ляльковий будиночок. Хто міг би жити у такому будиночку? Маленька лялька на ім'я Барбі, яка жила на другому поверсі в спальні ліворуч. Її найкращий друг – крихітний сміливий песик Пончик. Він сидить на сходах. Одного сонячного ранку, коли всі прокинулися, крихітний срібний ключик від скриньки Барбі, яка стояла у спальні, зник. Це був не просто ключик, а ключ від усіх чарівних таємниць будинку. Без нього вони не могли розпочати свій день. Барбі та песик Пончик почали пошуки, обстежуючи кожну кімнату. Спальня, ліворуч, другий поверх. Обстежили ліжко з ковдрою, але ключика не було. Їдальня, праворуч, перший поверх. Вони оглянули великий стіл з чотирма стільцями, але ключа не знайшли. Вітальня, камінна кімната, праворуч, другий поверх. Барбі уважно подивилася на годинник на камінній полиці, але і тут порожньо. Що ще незвичного ви помітили? Пончик раптом почав голосно гавкати і стрибати біля сходів. Барбі придивилася і помітила щось дуже незвичне. На поличці сиділи маленькі керамічні фігурки трьох пташок, які зазвичай стояли на даху. Коли Барбі обережно торкнулася однієї із пташок, ключик випав. Пташки взяли його, щоб погратися. Барбі швидко сховала ключик у скриньку. Дивовижний будинок знову був готовий до чарівних пригод. Ця історія вчить нас, що не варто боятися оглядати незвичні місця, коли щось шукаєш. Подивись на кімнати, які ти бачиш: кухня, спальня та ванна кімната. Поглянь на предмети, які знаходяться знизу. Поміркуй, які предмети могли знаходитися на кухні. Поміркуй, які предмети могли знаходитися в спальні.
Назви предмети, які могли знаходитися в ванні. Допоможемо художнику намалювати предмети вжитку. Щоб наповнити дитячу кімнату іграшками та іншими предметами, слід їх намалювати. Пригадай казку «Троє поросят», з чого були зроблені їх будиночки. Назви: з соломи, гілок та цегли. Зроби і ти будиночки для поросят.
До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.